Я на ринку Шувар, і сьогодні йдемо оглядати ціни на огірок, помідор та перець. А в яку ціну огірок?
Ящиком?
Ящиком, якщо брати. По 14. Дивіться, скільки гарних помідорчиків знайшла. В яку ціну такий помідор? По 40, а ось такі? Також 40. Всі по 40, а яка інакша ціна? Якась є? Ось такі по 35 гривень. А в яку ціну помідор?
30.
По 30. А огірок?
17.
По 17. В яку ціну такий помідор?
По 12.
По 12. А помідор в яку ціну? Ось такий по 20, так? А перець?
А перець 58.
По 58. А огірок в яку ціну?
Значить, 18 і 15.
18, ось такий 15, так?
15. От той, такого лише один ящик.
В яку ціну такий помідор?
35.
35. В чому такий перець? По 55, а жовтий ось тут? По 35. А в яку ціну такий помідор?
Які?
Ось такий. 25, а ось цей? По 15. В яку ціну такий чорний? Помідор? 50, а жовтий?
45.
По 45. А огірочки в яку ціну? По 55. Або в яку ціну такий перець?
55.
По 55, а капі?
50.
По 50. А ось такий помідор?
40.
По 40. А такий закарпатський?
20.
По 20. А капуста молоденька? По 20, так? Це є 23 місце в 9 ряді. В яку ціну той помідор? По 35, а огірочок? По 15. Це є 9 ряд, 21 місце.